Всім привіт! Що, в нас сьогодні розпаковка з AliExpress одного гаджета, дуже цікавого гаджета, це є U S B паяльник, який працює як від блоку живлення, так і від павербанка. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до більш детального огляду та тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є е, акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і ел джі. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Так, давайте трошки історії. Е, як я замовив цей паяльник. Я його давно бачив. Я давно хотів собі взяти такий от е, портативний класний паяльник, типа U S B паяльник, щоб ти міг приєднати собі його до блоку живлення, ось такого, наприклад, від телефону, або від павербанка, або від ноутбука. Коротше, від всього він працює, п'ятивольтовий. Коротше, щоб від всіх таких от гаджетів е, цей паяльник е, працював і нормально паяв. Написав мені підписник, дуже йому велика дяка. Каже: Вова, я користуюся оцим от трьом, три чи чотири долара оцей паяльник коштує. До речі, він коштує там сто двадцять п'ять сто п'ятдесят гривень в тому районі на AliExpress. Просто моніторте ціни і також дивіться, в яких продавців які є ціни. А так він мені обійшовся вроді чи сто двадцять гривень, чи сто тридцять гривень. Там бували акції, там може і ще дешевше його купити. Підписник казав, каже: Вова, реально дуже класний паяльник, комфортний, з собою десь взяти. Або десь, щоб він був такий от мобільний, що ти його кинув там в машину чи декуди, десь їдеш в подорож, щось відпаялось в якомусь гаджеті, щоб припаяти, взяв там до павербанка, приєднав і припаяй, чи від машини, від підкурювача, чи там від машини, від зарядки ти його підключив і підпаяв собі, і не треба там, наприклад, двісті двадцять, або якісь акумуляторні паяльники дорогі, а це дешевий, реально дешевий паяльник, який коштує там до ста п'ятдесяти гривень. Він каже, він дуже класний, крутий, він мені сподобався. Спробуй собі закажи, реально добротний гаджет. Давайте ми його розпакуємо. Приходить він ось такій от е- пластиковій коробочці. Що в нас тут по комплектації? Зараз я вам покажу. Ну, вилазь. Е, ось так він виглядає. І в нас в комплектації є шнур ось такий. Досить, я вам скажу, не, не дубовий, м'ягенький. Ну, такий середній, знаєте, не дуже м'ягенький, не дуже твердий. Ось такий шнурок, ось таким роз'ємом, що ти паяльник приєднуєш. Також є підставочка. Нічого собі, ще й підставочка є за такі гроші. Підставочка є. Ну, що в нас тут по інструкції намальовано? Просто можеш підключити до ноутбука або до чого іншого. І все, і можеш собі спокійно паяти. Ще що пише, в нас е- Power має видавати по ходу вісім ват, або блок зарядки, або якийсь павербанк, або ще щось. п'ять вольт і все. І все. І тут більш нічого нема. Ну, на англійській, ну я не сильний, як то кажуть, в англійській. Добре, відставляємо на бік. Так, ось так виглядає у нас сам паяльник.
Тут у нас також все продубльовано. п'ять вольт, вісім ват. Також у нас є тут кнопочка, і також у нас є такий от чехольчик на саме жало, щоб не поламати, якщо ви в дорозі з собою його десь будете перевозити і так далі, або в сумку. Так що оце от пластик досить товстий і ви жала не зламаєте. Бачите, він товстуватий такий. До речі, жала також там продають на AliExpress, можете замовити ось такі жала. Вони коштують як сам паяльник, реально. От жало коштувало, я дивився, сто гривень, можливо, і за вісімдесят можна знайти. От, от жало до цього паяльника там сто чи сто дев'ятнадцять гривень коштує, і паяльник десь сто двадцять гривень коштує, ну от в тому районі. Він у нас, бачите, такий пластик напівпрозорий. Тут у нас також є індикація, що він включений, показує, світиться, що дуже класно, що ти бачиш, що він включений, що він гарячий, щоб ти нечайно рукою там не попікся. Також, дивіться, китайці дали в комплект дуже багато припою. Ось такий от дротик маленький, кілечко, я навіть в руках не годен розвернути для того, щоб ти, напевно, спробував, чи він паяє при розпаковці, чи ні. Ну, я вам вже кажу, що він паяє і паяє дуже добре. Сьогодні ми це все зараз провіримо і за скільки часу він нагрівається. Давайте також я вам покажу розміри цього паяльника. Дивіться, по довжині він повністю у нас має, зараз ми глянемо так, давайте відставимо. По довжині він у нас має шістнадцять з половиною сантиметрів, шістнадцять і п'ять сантиметрів. Товщина, де саме товстіше отут у нас виходить, десь в районі двох сантиметрів. І тут на завуження, ну я не знаю, десь ну, півтора сантиметра, ось так виглядає. Дуже ергономічний, реально дуже компактний, маленький, як звичайний маркер. Давайте я вам покажу от маркер звичайний, і по товщині він ідентичний, реально. Ось дивіться, для прикладу маркер, от товщина маркера ось такого, ну от такого от маркера товщина. От товщина маркера, реально. Паяльник дуже комфортний, реально, десь кудись підлізти, дрібні речі, це просто супер. Знаєте, як є моменти, що ти там розкручуєш якийсь там гаджет, і там десь далеко дротик відпаявся. І потрібно, щоб той дротик припаяти, треба там цілий корпус розібрати. А цією штукою можеш, в принципі, десь туди долізти. Пинцетиком взяв, прижав і доліз, тому що він дуже компактний, реально. Так, що ми зараз будемо робити? Будемо дивитись на споживання і засікнемо час, за скільки він нагрівається. Так, як ми це все діло зробимо? Ставимо сюди паяльничок. Зараз ми зробимо таку площадку з припою, ось так приблизно, і будемо бачити, за скільки часу припій в нас почне плисти, капати. Тобто розігріється. Ось так ставимо припій. Так, включаємо паяльник. Ось так. Споживання цього паяльника, як ви бачите, один і три ампера, шість і сім вати. А там пише, скільки вроді вісім ват. Хоча цей блок нормально видає. Чекайте, я навіть секундоміра не включив. Так. Він вже, блін, припій розплавив, я не вспів секундомір включити. Реально. Давайте ще раз це все спробуємо, діло. Ще одну таку загагулінку зробимо. Ось так. Нехай він остине і зараз включимо секундомір. Ну що, пробуємо. Дубль два. Паяльник нас остив, він холодний. Пробуємо запускати. Так, нажимаю на кнопочку. Раз і старт. Погнали. Дивимось, за скільки він розплавить.
шість секунд, сім, вісім, ще не плавиться. десять секунд, дванадцять, п'ятнадцять секунд. І я вже чую запах, реально чую запах, зараз буде плавити. Вже розігріває. Чую запах, от димить, пішов димок, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім, скільки? тридцять секунд. Ну, тридцять секунд мало би вже розплавити. Все. тридцять п'ять секунд, припій поплив. Короче, в тому районі двадцять п'ять-тридцять секунд він нагрівається. Це дуже швидко для такого маленького <laughs> дешевого паяльника, реально. Так, давайте ми його виключимо і попробуємо його приєднати до павербанка. У мене ось такий є от дежурний, як то кажуть, павербанк. Я тут все балансую акумулятори. Платка тридцять гривень з AliExpress сама дешева, пише, що два і чотири ампера він видає. Попробуємо, чи він включиться і буде паяти. І, звичайно, щось попробуємо попаяти. Я от вже взяв Т П сорок п'ятдесят шість, ось таку. Я вже тут пробував паяти, зараз вам це все покажу. Оце з цим паяльником я паяв. Беремо звичайний павербанк, самий простий. Підключаємо цей паяльник. Тут у нас три акумулятора стоять Samsung двадцять п'ять R. Ось так. Ставимо сюди, беремо третю руку, ось так. Витягнемо трошки припою. Павербанк я поставлю вам ближче, щоб ви бачили, що все приєднано. Беремо Т П сорок п'ятдесят шість, як ви бачите, я вже тут дротик паяв. Зараз ми це все випаяємо і по-новому попробуємо припаяти. Я зачищу, залуджу дроти і пробуємо паяти. Погнали від павербанка. Чіпаємо на третю руку, ось так, щоб вам було добре видно. Ось так я зігну третю руку і попробуємо включати паяльник. Ось так, включили, пробуємо випаювати оцей дріт. Від павербанка, як ви бачите, павербанк засвітився, все нормально, він працює. Все, все, бачите, я нормально, ось він розігрівся. Ми тут поправимо контакти, місце припайки, ось так гарненько. Беремо припій і пробуємо лудити оцей дріт. Та що я вам скажу, супер лудить, дивіться. Все гарно залудив. Ось так. Давайте наступний. Також беремо трошки припою капельку. Капелька тримається, як ви бачите, дивіться, супер. Капелька тримається. Лудимо. Ось так. Залудили. Беремо і припаюємо. Ось так. Супер. І ще один, де то у нас залуджений свіжий, оцей во вроді. Припаюємо.
Бомба! Супер! Питань до цього паяльника реально нема. Мені дуже сподобалась індикація, сподобалось, що в нього є кнопка, бо в більшості таких паяльників з такою ціною кнопки немає. Просто ти включаєш, він собі нагрівається, ага, ти бачиш, що він нагрітий, димить, значить він нагрітий. А тут є кнопочка і є індикація. За такі гроші це просто, я не знаю, як безплатно. Дешево, як борщ, реально. Ну що, давайте ще попробуємо його розібрати, покажу, як він розбирається, як міняється жало. Хоча я ще сам його чесно не розбирав, подивимось. Ну, жало я тут зрозуміло, тут відкручується, знімається. Ця штуку я крутив, вона не крутиться. Давайте ми пробуємо. Так, спочатку попробуємо зняти жало. Оце відкручується. Добре, це знімаємо. І це от також. Блін. Ні, мали би б зніматися. Ану. Так, жало знімається. Ось так жало виглядає, як ви бачите, все знімається. Це в нас відкручується. А ні, це в нас не відкручується. Напевно, воно таке от резинове, бачите, під руку комфортне. Але такі от дубова резина. Може, це от теж знімається. Так, це теж так ось знімається. І що в нас ще тут? Три болтики. Давайте відкрутимо три болтики. Відкрутили три болтики. Розбираємо. Ось так. Що в нас тут стоїть? Як ви бачите, все дуже просто і примітивно. Реально, кнопочка, резистори, конденсатори і все. Це, як ви бачите, тут просто і примітивно. Ось так. Роз'ємчик, резистори, конденсатори і все. Ось така плата, мікрик. До речі, дивіться, тут у нас кнопочка металічна, шарик. <laughs> Кнопочка, бачите, от металічний шарик. Все. Три болтика відкрутив, розібрав. Якщо щось сталося, можеш сам перепаяти там резистор або конденсатор. Без проблем. Мікрик також. Так, ну що вам в цілому сказати про цей паяльник? Я ним реально задоволений. За таку ціну це як безплатно. Є плюс ось такий чехольчик, що ти собі можеш сюди поставити і, і тут жало не зломиться. Жала є в наявності, можна замовити. Я думаю, на O L X теж ці жала можна знайти, і в нас в Україні також можна знайти. І на Китаї також вони є. Комфортний, удобний, ось такий от U S B паяльник, супер. В принципі, не можна на постоянно щось дрібне паяти, тому що він дуже комфортний і дуже він легенький, реально. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте на рахунок такого паяльника. Можливо, в когось є, хтось таким користується давно. Мені буде цікаво почитати, що з ним сталося, може якісь проблеми і так далі. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.